Дорогі брати і сестри, святкуючи в небовзяття Діви Марії, також сьогодні молимося цією молитвою, ангел Господній. Цей дорога Марії почалася від так, коли вона сказала для Ангела, коли погодилася на волю Бога відносно її життя. Кожний так, коли говоримо, це дорога до неба. Кожне так, до, до вічності. Це дорога до вічності. Тому що Бог хоче всі, щоб всі його діти мали в е, достатку життя. Бог хоче для хоче всіх мати у своєму домі. Я хочу згадати ці, молитися за Єгипт, те, що там відбувається, за їхні родини, сім'ї, за ті, які страждають поранених. Молімося разом про мир, про діалог, про втіху для так важливо землю. Мари, Мари, Маріна, Марія, цариця миру, молися за нас. Всі повторюємо ці слова. Також хочу я згадати 25-ту 25 річницю апостольського послання Яна Павла ІІ про документи, які він присвятив жінці. Покликаню і гідність. І цей документ є багатий в зміст, також який розповідає про Марію. Також наша молитва, хочемо згадати цей, цей лист Папи. також Рік, рік Марії, який був присвячений, кожна жінка може віднайти своє покликання, також церква зрозуміти більше, яке велику велика гідність і роль є жінки. Хочу дякувати за всім е, жителям. Кастенгандольфо також паломникам. Вам, жителям Кастенгандольфо, дякую. Також паломникам, особливо з Гвінеї, з їхніми єпископами. Saludo con afecto a las alumnas del Colegio Pasionista Michael Ham de Vicente Lopez. Argentina. Colegio de de Pasionist del Colegio José de Jesús Rebolledo and Colegio Muzikantin z Mexican. Зараз і разом молимось, пани Господній благовести в Діві Марії, і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слово. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. А слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись собітниць Христових просимо тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого. Через страждання і Хрест осягнули славу Воскресіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Яка була на початку, нині і повсякчас на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Яка була на початку, нині і повсякчас на віки вічні. Амінь. Молимось за померлих. Вічне спочивання дай нашим померлим, Господи, а світло віковічне, нехай світить. Нехай спочивають у мирі. Амінь. Слався, Цариця, Мати милосердя, життя населодо і надія наша слався, до Тебе взиваємо, вигнанці, потомки Єви, за Тобою зітхаємо, тужимо і плачемо у цій слізі долі, Діво, заступниця наша, просимо милосердні очі, зверни на нас, Ісуса, благословенний плід у Твоєї, по цім вигнанні покажи нам, о ласкава, Омилосердна, Осолодка Діво, Маріє». Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Тепер і Допомога наша в імені Господа, Котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог всемогутній Отець і Син, і Святий Дух. Радість у Господі є нашою силою. Ідіть з миром. Я бажаю вам до в день в небо взяття гарного свята. Це свято для Марії. Також смачного обіду.